Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог дав нам себе, аби втамувати нашу духовну спрагу. Коли Божий народ перебував у пустелі, відчував спрагу і був уразливий, Бог обіцяв забезпечити їх усім необхідним. Убогі та бідні шукають води, та нема. Я, Господь, і їх вислухаю, Бог Ізраїлів, не лишу їх. Я ріки відкрию на лисих горах, а джерела посеред долин. Оберну я пустиню на озеро водне, а землю суху на джерела. Ісая сорок один, сімнадцять, вісімнадцять. Далі він також каже: «Зроблю я дорогу в степу, а в пустині річки». Ісая сорок три, дев'ятнадцять. Бог створив воду для втамування фізичної спраги, і Він дає нам себе заради втамування нашої духовної спраги. Можливо, ви пам'ятаєте мою історію про те, як на мене напали у Баку у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Молодий азербайджанець хотів мене пограбувати. Він ударив мене каменем по голові, і моя сорочка вмить була залита кров'ю. Я зміг втекти, дістався найближчої станції метро і увійшов до одного з вагонів. На моє величезне здивування, у тому ж вагоні, на тій же станції, в той же час знаходився пастор Баптистської церкви, яку я відвідав днем раніше. Він одразу підійшов до мене, помолився і супроводжував до кінця мого шляху. Це було схоже на те, як Бог дав мені воду в розпеченій пустелі. Коли мені було боляче, гірко, коли я стікав кров'ю, Він послав мені єдину людину, яку я знав в Баку, щоб він був у тому ж вагоні, зустрів мене і подбав про мене. Такі речі ніколи не забуваються. Такі події спонукають довіряти йому, незалежно від того, що відбувається. Моя молитва сьогодні. Господи, я довіряю Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.